Штурмувати мерію планують радикально налаштовані іногородні. Така інформація надійшла з неофіційних джерел до міліції увечері понеділка. Крім того, на сторінках вінничан у соцмережах з'явилися заклики пікетувати міську раду. Для уникнення будь-яких провокацій з самого ранку вівторка за будинком виконкому чергувала міліція, автобуси з правоохоронцями та декілька автозаків. А перед центральним входом у мерію люди зібралися ще до 9 ранку. Але мітингувальники були налаштовані мирно і говорили, прийшли почути, що думає міський голова Володимир Гройсман з приводу подій в Україні. Люди, які сьогодні зібралися під стінами мерії, прийшли боронити адмінбудівлю. То були переважно чоловіки різного віку. Вони переживали, аби події, які сталися кілька днів тому біля Вінницької облдержадміністрації, не повторилися у міській раді. Але побоювання не справдилися. До вінничан одразу вийшов міський голова Володимир Гройсман зі своїми заступниками та депутатами. Як відбувалася зустріч, дивіться далі без коментарів.
Ми як підійшли, то зрозуміли, що щось має бути. Але я не розумію, чому і для чого. Я не знаю. Нам подобається робота міського голови. Я не знаю, я задоволена його працею. І для чого це все робиться, я не розумію.
З вашого дозволу, я підійду до керівництва Вінницької міської ради, попрошу, щоб, якщо є Володимир Гройсман, щоб він вийшов до всіх вас і пояснив, яке рішення ухвалила вчора міська рада. Ось, а якщо немає Гройсмана, то щоб хтось із заступників озвучив позицію міської ради.
В моєму серці є два прапори, яким я присягав і присягаю. Це прапор України і прапор Вінниці. У мене є і у моїх колег ваша довіра, яку ми цінуємо кожного дня. І повірте, що для нас дуже важливо, і для мене особисто, і для моїх колег, що в Вінниці був мир і спокій, і все, що потрібно для цього, ми будемо робити. Я готовий зараз відповісти на будь-яке ваше питання. І з задоволенням це зроблю. Я або мої колеги. Є запитання? Будь ласка.
Ви направили письмове звернення до влади про те, що про ситуацію теперішнього дня і про вимоги простого народу.
Я думаю, що в першу чергу ситуація в місті Вінниці дещо відрізняється від ситуації в інших регіонах.
Ми прийняли вчора рішення і звернулись. Звернулись, офіційне рішення. Ми приймали рішення, коли розпочинався Євромайдан. Ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, що оці прапора в перший день були підняті, і ми нікого не боїмося і боятися не будемо. Я щиро хочу, щоб наша держава повернулась на європейський шлях розвитку. Ми засуджуємо жорстокість, побиття і смерті. Ми співчуваємо. Позиція друга. Ми вимагаємо від політиків, від президента, від парламента, від опозиції. Вони мають сьогодні знайти мирне рішення. Яке, в який спосіб? Варіантів є там сотня. Посадами, іншими речами. Але вони мають його знайти, бо всі несуть за це відповідальність. Третя позиція, що ми працюємо і все зробимо для того, щоб в Вінниці був спокій. І четверта позиція дуже важлива – це скасувати закони, які обмежують права громадян. Ми ніколи в Вінниці не обмежували права громадян. Я був і залишаюся політичним. Я сказав про прапора, які є в моєму серці. І я хочу сказати, що в мене всередині величезна повага до тієї довіри, яку ви висловлюєте нам на виборах. І ми несемо її з гордістю, щоб могли вийти і дивитись вам абсолютно мирно, в мирний спосіб в очі. Ми не боїмося абсолютно нікого.
Мы пришли послушать мэра, о его позиции по Виннице именно и в целом по стране. Потому что придет время, когда скоро будут входить в дома, понимаете, насиловать женщин, убивать наших детей, а мы этого не хотим.
Щоб порядок був. Порядок, спокій, мирно працювати.
Скажіть, будь ласка, сьогодні до вас вийшов мер, його звернення як оцінюєте?
Позитивно. Позитивно. Довіряємо і позитивно.
Кажуть, там партія регіонів і так далі. Я думаю, що є різниця між депутатом обласної ради чи, я, наприклад, сказав, да, Антонець і Чечетовим, який в парламенті. Є різниця? Є різниця. Я жодного тиску з боку партії регіонів в місті Вінниці на міську владу, на міську раду, на вінничан я не відчуваю. І не відчував. Навпаки, якщо є питання по роботі з губернатором, теж немає питань. Ви ж всі є свідками того, що будь-яке питання, яке ми ставимо, ми знаходимо порозуміння, нам намагаються допомагати. Це правда. Да. А бути кон'юнктурщиком, як це в багатьох прийнято. Тут він ходив, значить, з ленточкою партії регіонів, а тут, не дай Бог, щось похитнулось, він вже буде ходити з ленточкою чогось іншого. Ми ніколи це не сповідували, це, в принципі, сповідувати не будемо. Ми аполітичні і по сьогодні. Ми служимо вінничанам і Україні, і будемо це робити. І будемо це робити якомога кращий спосіб.
Однозначно, іншого просто бути не може. І будемо захищати інтереси вінничан, простих вінничан, незалежності від політичних партій. Я розраховую на те, що сьогодні в парламенті будуть прийняті рішення і буде знайдене порозуміння між всіма сторонами, і опозицією, і владою, президент, парламент. Всі мають сказати своє слово. Що це? Треба далі продовжувати протистояння в суспільстві? Ви ж дивіться, що на Західній Україні одне відбувається, на Східній Україні інше відбувається. А в моєму серці Україна одна. Їх не дві, не три, а одна. Я не можу це підтримувати з будь-якого боку. Ті забороняють партію комуністів, ті забороняють партію «Свобода». До чого це призведе? Що розділимося по дві сторони Дніпра? Навіщо? Краще, я вважаю, що треба знайти сьогодні порозуміння, треба, щоб Україна була цілісною, міцною, європейською, демократичною державою.